Привіт! Сьогодні маємо друге серпня. Закін... цей, закінчив я робочий день. І хотів би я зробити відео про лохину, а саме про врожай. Я зараз закінчив підрізати сорт Дюк, в основному формуюча підрізка, але також обов'язково відрізати оці гілки, які відплодоносили, тому що вони на слідуючий рік засихають і на них дуже швидко, так би сказати, прилипає хвороба. Так, тепер хочу розказати про ягоди лохини. Цього року ягоди були, але не сильно, такий сильний врожай, але були. Ну, для мене і для близьких родичів було поїсти. Продавати я нічого не продавав. Як то кажуть, бажаючих було більше, як ягід. Але тим не менше, це я заготовив вже підсипати, тому що ряди просіли. Так, є ще у нас е, Чандлер. Чандлер він такий середньопізній, довго він плодоносить. Тобто розтягує плодоношення. Ягоди вже збирали, це вже лишилися такі середні і дрібні. Ранні і середні сорти вже закінчилися. Так, далі буду я Торо різати і а Blue Gold взагалі постає питання, потрібен він мені чи не потрібен, тому що щось він мені не подобається. Отже, робив я протягом збору врожаю ягід нарізки відео, виставлю. Від першого і скільки, вісім чи дев'ять зборів було таких більш-менш. Так, привіт усім. Сьогодні маємо неділя, шістнадцяте червня. Запланував я сьогодні перший збір ягоди лохини. Маємо таку посуду невеличку. І що ми ще маємо? Бачу, шпаки до мене встигли спробувати цю ягоду. Ягода досить велика. Це є сорт Дюк. Не просто так кажуть його величність Дюк, тому що ягода реально велика.
Це збирати і в холодильник. Від останньої обробки пройшло на, на сьогодні дванадцять днів. Ще день-два в холодильнику і можна буде куштувати. Все, починаємо збір. Ну що ж, трішки я вже посмакував, все-таки не втримався. І зібрав я от таку посуду, десь кілограм. Все-таки вона ще добре лохина сорту Дюк не достигла, тому попадаються такі. Зверху ніби рвеш нічого, а ззаді вони такі ще не достигли. Якось так. Це в мене дюк, трьохрічні кущі, двохрічні. Так, двохрічні. Другий рік вони тут ростуть. І це в кількості шістнадцять штук. Я купляв, звичайно, садив більше, але не всі ще плодоносять наповну, так би сказати. Тобто ще не всі достигають. Це також дюк, але він трішки ззаду. Може пересорт. Побачимо пізніше. Якось так. Так, це в холодильник. Буду збирати лохину. Що можу сказати? Вже почав достигати Blue Gold ягідка. І також помітив, що в мене тут Чандлер також вже починає достигати ягідки. Все, починаємо збирати. Птахи на вітрі сильно літають. Так, река. У мене є тут два кущі. Смачний сорт, але він дрібний. Але солодкий. Мені подобається. Але, скоріше всього, що я не буду більше садити сорт реки, тільки цих два кущі і все. Так, продовжую я збирати ягоди. І дивлюся. Сорт Дюк мене здивував. Такий кущ невеличкий. Ну, правда, тут шпаки його трішки потовкли. Але це, скоріше всього, один з претендентів на те, щоб я отут досадив цей ряд. Дюк. Рання ягода, правда, він сорт вибагливий, але я думаю, що можна трішки попрацювати для покращення посадкового субстрату, щоб цей сорт жив. Закислити, скільки він потрібний, тому що дюк, він вибагливий дуже сорт. Але якщо зробити кислотність ґрунту, відповідно, то буде все добре. Так, продовжую я далі. Оце так птахи на вітрові. Менше з тим, закінчив я другий збір лохини. Не навчився я їх ще добре збирати, попадають зверху, дивишся, ніби стигла, а ззаді ще не достигла. Ну нічого. З'їмо і таку. Тим більше це перша ягода, вона досить смачна. Так. Там в мене садок. І лаванда цвіте повним ходом. Не фокусує. Та й таке. Так, одинадцяте липня. Вечір. Додатково включив я полив, тому що температура висока, волога випаровується, ягода, це Blue Gold, наливається, потрібен додатково полив. Через часті відключення електроенергії не все виходить ємність набрати трьохкубову. Система, яка закачую я в ємність трьохкубову на три тони воду, і китайська автоматика відкриває там раз на сутку. Коли жарко, я переключаю два рази в сутку. Так, це у нас Чандлер. Починає наливатися. Такі ягідки. Такі ягідки. Є кущі, які хороші прирости дають. Є кущі, які менші прирости дають. Але ягода є, але правда дрібніше на менших кущах.
Та й таке. Зараз ще наберу ємність, поки є електрика. І все. Та й таке. Blue Gold, як завжди, перегруз. Все-таки схильний я вже так думати, що потрібно нормувати цвіт, не давати сильні ці багато заквітнути і зав'язати ягодам, тому що потім ягода дрібніша, її багато, але вона дрібніша і не солодка. Така, як, як допустимо, дюк. Такі грона. Хоча я вже почав думати, можливо, викопати звідси Blue Gold і посадити дюк. Побачимо. Побачимо, побачимо. Все. Нічну трансляцію закінчувати буду. Так, тринадцяте липня. Молода команда збирає лохину, і зараз я буду допомагати. Сильна жара, потрібно ще поливати додатково. Це Чандлер. Таке враження, що ніби припеклися. А можливо і хвороба. Так, закінчили ми збирати шостий раз, шостий збір. Що ми маємо? Чандлер. Десь там закінчується дюк вже дрібний. Ну і Blue Gold трішки. Ну, десь так. Добре, два ведра. Привіт! Маємо сьогодні сімнадцяте липня. Зайшов я до себе в лохину. Закінчилась вода в бочці. В основному при такій жарі. Зараз на даний час обід. Десь плюс сорок.
Це у нас Чандлер. Але що я хочу показати? Є такі, які буквально зварилися. А можливо, це хвороба. Десь отут більше було. Ну, цей засох, засох. Де ж вони? Отут. Дуже добре видно. Я не впевнений, але думаю, що це хвороба. Хоча може бути такі опіки. Хоча може бути і хвороба, і сонячний опік. Ягода стає м'ягенька і не розвивається. Ну, хоча дві неділі вже плюс сорок або близько того, то рідко яка рослина може витримати. А тут ще й пробує плодоносити. Так, Blue Gold вже був один збір. Чекаємо два-три дні і тоді буде восьма виборка. Збір. Ну, з аномальним літом потрібно дуже багато води. У мене в основному йде шість тонн на тиждень часу, трішки більше як на тиждень часу. шість тонн води. Так. Дивлюся відео, в когось град побив, в когось жара. Ну, урожай, як би кажуть, чекалося на кращий, а маємо те, що маємо. Також ягідка зів'яла. Потрібно поливати, поливати, сильно поливати, додатково поливати. Все висихає, можна сказати. Ще є така проблема, що електроенергії не так часто включають, щоб можна було закачати з криниці.
Та й таке, треба підстроїтися. Добре тоді. Так, двадцять п'яте липня. Прийшов я на збір урожаю лохини. Це буде вже, здається, сьомий чи восьмий, сьомий. Сьомий збір. В основному залишився Blue Gold, а також Чандлер. Чандлер я десь кілограм три дні тому зібрав. Залишився Blue Gold. Там вчора сильний дощ був, бачу трішки вже перестигає. Також маємо гриби, ростуть. Так, все, а ще зроблю відео, коли зберу. Так, зібрав я лохину вже, самий збір, трішки я час не розчитав. Тут три кущі вже не видно, тим не менше. Що по результату? Збирав я Blue Gold, отут десь так п'ять кілограм, і добрий кілограм е, цього Чандлера. Що я хочу вам сказати? Чандлер, він трішки запікся на сонці, але смак і розмір розганяється. Мені сподобалось. Так що в подальшому знаю для себе, які в планах маю посадити кущі, досадити. Або щось нове. Там є різні там титан. І ще там якісь є нові. А хто додивився відео до кінця, хотів би я зробити підсумок. Отут десь зверху напишу, скільки загально це все приблизно, тому що я не важив так приблизно. Одне відро зважив і приблизно відносно того відра я цей, підбивав підсумки. Ягода смачна, садіть, але вона потребує догляду багато. І правда, цього року врожай так собі, не дуже. Але вистачило. Для себе поїсти вистачило.